Доброго здоров'я всім! З вами шахи від Анатолія. Ми граємо за чорних. Білі починають гру з ферзевого пішака d2 на d4. Чорні відповідають пішаком на c5. Білий пішак забирає чорного пішака на c5. Чорні ставлять королівського пішака на e6. Слон нападає на пішака. Білі захищають пішака на b4. Чорні ставлять пішака на а5, щоб розірвати цей пішаковий ланцюг. Тут буде два варіанти. Або прикриває пішака на c3, або забирає пішака на А5. Давайте розглянемо перший варіант, якщо пішак прикриє на c3. Якщо прикриває на c3, ми беремо пішака на b4. Білі також забирають пішака на b4. А чорні ставлять ферзя на f6, напавши на туру, яку дуже важко захистити. Тобто тут не обов'язково програється тура, тут може програтися якась фігура. Ну, скажімо, офіцер прикривається слоном, слоном прикривається, ми беремо слона, кінь відходить, все на місці. Тут забирається пішак. Це перший варіант. І зразу виграли слона. Давайте розглянемо інший варіант. Якщо він не буде закриватися, а візьме пішака. Розставляємо. Розставляємо. Так. Тобто розглянули ми перший варіант. І тепер розберемо другий варіант. Якщо пішак забере нашого пішака на А5. Починаємо спочатку. Білі починають гру пішаком на d4. Чорні відповідають пішаком на c5. Білий пішак забирає чорного пішака на c5. Білий пішак, ага, забрав на c5. Чорні ставлять королівського пішака на e6.
Білі захищають пішака. Ми ходимо пішака. І от тепер розглянемо, якщо береться цей пішак на А5. Ми слоном забираємо пішака на С5. При любому ході чорних, скажімо, слон на Д2, щоб прикрити цього пішака, ми ставимо ферзь на F6. Робимо загрозу, матову загрозу. І нападаємо на туру. Скажем, захистили матову загрозу, тоді ми виграємо туру. Якщо захищаємо туру, от стоїмо, якщо захищають туру, то ми ставимо ферзем шах на F2, шах і мат. Отака цікава комбінація. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставимо лайк та підписуємось на канал. Далі буде цікавіше. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.